Тиждень, що минув, був не надто холодним, як для зими. Посеред грудня у нас встановилася тепла осіння погода. Плюс один, щільні тумани. Саме те, що треба водієві для гарної аварії. Богдан Лазука зібрав найяскравіші.
Зазвичай вони допомагають водіям, освітлюючи дорогу. Але цього разу машина аварійної служби фактично спровокувала Д Т П. ГАЗ та ЗАЗ стали справжньою в'язницею для власника Ланоса. Як рятувальники понад годину визволяли потерпілого водія з металевого полону, дивіться прямо зараз. Троща сталася фактично на перетині Московського проспекту з Новокостянтинівської. У ЗАЗі було двоє людей. Пасажира дістали миттєво. А ось водій став заручником власної машини. Через сильний удар Ланос вліз під аварійку, а його двигун вчавило в салон. Ескулапи просто не можуть дістати бідолаху, тож вводять знеболююче та чекають на рятувальників. ЕМЕНЕСники прибувають швидко, але й для них звільнити хлопця з металевого полону виявляється нелегкою справою. І це при тому, що на вулиці сильний мороз. Аби витягнути водія, знадобилось більше ніж півтори години надзусиль. У потерпілого жахливі пошкодження спини та ніг. Бідолаху доправляють до хірургії.
Работали, выполняли свою работу и ударили сзади.
Ну, работал маячок ваш, да?
Ну, конечно.
Як бачите, старенький ГАЗ фактично не обладнаний спецзасобами для роботи вночі. Кілька стрічок зі світловідбиваючими елементами та невеличкий світловий ліхтар зверху. Ось і все. Можливо, Ланос і перевищував швидкість, але зі слідів на асфальті видно, що машина навіть не гальмувала. Тобто водій міг просто не побачити велетня вночі. Майже голівудська спроба втечі з місця аварії. Водій після скоєної Д Т П намагався накивати п'ятами. Щоправда, незнання місцевості завели порушника у глухий кут. Про блискавичну роботу столичних даївців дивіться далі.
Мы увидели, как Мерседес, ну, он проехал мимо нас сразу на большой скоростью. И на перекрестке вот зацепил м, легковой автомобиль левой стороной. Сильно ударил, даже не притормаживал.
Виявляється, кореєць – це не єдине, що потрошив німець.
На перекрестке с Драгожицкой еще ударился в ларек, но потом, ну, там дымело из-под машины, сдал задом и скрылся.
Далеко втекти порушнику не вдалось. Завдяки свідченням очевидців і блискавичній роботі столичних даївців машину з порушником знайшли за десять хвилин. Молодого водія дуже гаряче зустрічає син чоловіка, що їхав у корейці.
Я тебя сейчас это мой отец.
Не, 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 не надо, не надо, не надо, не надо.
Если с ним хоть что-то случится, я тебя с говном смешаю.
Не, да, не надо. Подожди, не надо.
Ты меня понял?
Емоції через край. На щастя, літній чоловік у Д Т П не постраждав, лише дуже злякався.
Я в полной жопе, в полном испуге, я не знаю, как мне это объяснить.
Як бачите, парубок тверезий, але надто переляканий.
Что я испугался, знаете, как это первый раз, первый раз в Д Т П попасть? Я буквально на секунду отвернулся в сторону, потому что я хотел посмотреть, есть ли кто-то какая-то помеха слева.
Під час розмови з'ясувалось, авто належить начальнику хлопця, який попросив підвезти його, а коли сталася аварія, просто втік.
Но это не моя машина, машина моего начальника, он просил его подвезти, потому что ему надо было, ну, домой попасть как-то. А я был, скажем так, трезвый.
А,
Он меня кинул, он убежал.
а, ну...
Это был мой шеф.
У легковику стовідсотково було двоє, це видно з подушок безпеки, що спрацювали. Майже щодня наша камера фіксує аварії за участі п'яниць. Коли бачиш таких горе-водіїв, виникає тільки одне питання. Ну як в такому стані можна сісти за кермо? Відмовок безліч. Результат один і той самий. Чималі збитки та позбавлення водійських прав. Через аварію рух одразу у трьох полосах на проспекті Ватутіна на кілька годин був заблокований.
Ехал в своем ряду. Вот этот товарищ, смотрю, несется с бешеной скоростью. Ну и приехал мне он. Все.
Ну, а ось і сам винуватець урочистостей, а точніше водій, що накоїв потрійну трощу. Здравствуйте. Программа «Джедаи». А куда вы так ехали?
В смысле?
А?
В смысле?
Ну, куда вы так летели?
Я не летел.
А как авария произошла, расскажите.
А, Я ехал, две машины передо мной а, сдвинулись вперед. Вот, я не успел затормозить.
А с какой вы скоростью ехали?
А, где-то около семидесяти восьми.
Версія про швидкість доволі сумнівна, а може водій каже неправду з інших обставин. Пили алкоголь или нет?
А? Пил.
Пил? А что за руль сели?
Так получилось.
А что вы пили сегодня?
Пиво.
Только пиво? А много пива выпили?
Две бутылки.
Треба віддати належне. Водій сказав правду, але, судячи з вимови, алкоголю було набагато більше. Скажите, пожалуйста, а вот после этой аварии вы будете теперь за руль садиться в таком, ну, нетрезвом состоянии?
Уже нет.
Будемо сподіватись, що ця аварія стане йому уроком на все життя. Пам'ятайте, що дотримання правил дорожнього руху може зберегти не одне життя, в тому числі і ваше. Будьте обережними, будьте уважними, не потрапляйте мені на очі.